Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути Tabi. Це децентралізований ринок і платформа для публікації та торгівлі N F T. Про цей проєкт я вже багато писав і знімав відео. І я в нього дуже вірю та рекомендую вам прийняти в ньому участь. На такому ринку, я гадаю, можна буде винести з нього від двохсот баксів без проблем. А чому я так вважаю? Тому що в нього непогано заінвестовано. Якщо подивимось на його інвестиції, то можемо побачити, що в нього інвестували одинадцять мільйонів доларів. Це не дуже багато, але такі інвестора, як Binance Labs, Amioka Brands та Hesky Capital, це дуже поважно. І я гадаю, що з цього може бути щось досить і досить непогане. Добре, з цією інформацією ми розібрались, давайте подивимось, що ж нам потрібно зробити, щоб ми мали право на отримання testnet. До речі, як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це перейти за посиланням «Реєстрація на Tabi». Та потрапляємо на цю сторіночку. Перше, що робимо, це ось тут у вас буде Connect Wallet. Вам потрібно натиснути та законектити свій гаманець MetaMask. Після цього ви побачите ось тут а, такий код. Якщо ви будете переходити за моїм посиланням а, з посту Телеграму, він у вас буде вже вписаний. Якщо ні, я також залишу код, який ви можете вписати та верифікуватись через нього. Єдине, що зараз можуть бути проблеми, і коли ви будете підписувати транзакцію, можуть виникати проблеми. В мене така ж була проблема два дні через те, що мережа зараз в них дуже навантажена, тому що проєкт відомий і всі хочуть сюди заходити. І він тільки нещодавно вийшов. Тож є проблеми з конектом. Я робив це вночі і в мене вже потім без проблем пройшло. І багато хто писав, проходить все гарно або вночі, або рано вранці. Тож спробуйте, я гадаю, у вас все вийде. Як бачимо, хто ще не приймав участь в цьому testnet зі мною, я раніше робив пост та відео, та ми проходили ось ці місії, та тут теж заробляли деякі бонуси. Якщо ви не приймали участь, то сюди ви, на жаль, вже не зможете зайти. Але нічого страшного, йдемо далі та приймаємо участь вже в цьому острів піратів. І після того, як ви Код ввели, все пройшло, у вас з'являться ось таке меню. Вам потрібно буде натиснути на місії. Та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Я вам щойно записував відео, де я проходив кожне це завдання та показував, як зробити. Тут складного нічого немає, зараз просто все зроблю і покажу, розкажу на словах. Але, на жаль, в минулому відео в мене були проблеми зі звуком, він просто не записався. Тож роблю знову. І перше, що ми робимо, коли ми сюди зайшли, нам потрібно заповнити свій профіль. Для цього натискаємо ось сюди та потрапляємо на наш профіль. Вам тут потрібно буде законектити свій Twitter, Reddit та Discord і змінити, якщо хочете, аватарочку. Я ще не змінював, трішки пізніше це також зроблю. Після того, як ви це все зробите, складного нічого немає, ви можете тут розглядати, що ви отримали за цей testnet. В мене вже багато чого є, тому що я приймав участь в першому testnet. І хто також робив зі мною, у вас також повинно все залишитись, тож не переймайтеся, все це є. Я не знаю, що воно нам буде давати, але гадаю, що бонуси якісь за це будуть. А саме головне, в нас буде ось це пір'ячко Фенікса. За це ми будемо отримувати різні скрині та будемо потрапляти до лідерборду. Чим більше пір'ячка, тим краще. І давайте подивимось, що там за лідерборд та що ми будемо отримувати за це пір'ячко. Натискаємо ось сюди та потрапляємо до лідерборду. Як бачимо, ось тут в нас є топ сто користувачів, які роблять різні завдання. Я знаходжусь в топ сто і позиція сімдесята. Подивимось, що буде далі. Так ось, за пір'ячком ми будемо отримувати ось ці скрині. Першу скриню ми отримуємо за двадцять пір'ячка, а другу за двісті, потім вже за тисячу і потім вже за ранг. Якщо ми займемо топ п'ятсот, отримаємо ось цю а, золоту скриню, а якщо топ п'ятдесят, то ось цю діамантову. Не знаю, що в них буде падати, але гадаю, що щось цікаве, за що й ми будемо отримувати наші кошти. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до місій та подивимось, що там потрібно робити. Переходимо до місій. І перше, що саме цікаве, це запрошення. А у вас тут буде двадцять інвайт-кодів, якими ви можете ділитись та запрошувати своїх друзів, близьких або самі знаєте, що робити. Чим більше ви запросите, тим буде краще. Тут десь виходить один і п'ять, один і шість пір'ячка за кожну запрошену людину.
Але теж цікаво, якщо та людина, яку ви запросили, також буде запрошувати рефералів, ви також з цього будете отримувати пір'ячко. Тож раджу запрошувати своїх друзів та отримувати за це бонуси. Добре, гадаю, з цим розібрались. До речі, коли ви використаєте свої двадцять інвайт-кодів, у вас з'явиться вже одне посилання, по якому ви зможете запрошувати, та ось цей один код. Це вже трішки буде краще. Добре. З цим розібрались, давайте перейдемо до наших місій. Розказую, що тут робити. Складного нічого немає. Ось тут нам потрібно просто законектити свій Discord та Twitter. Ось тут верифікувати свій Reddit, тому що ми його конектили вже в налаштуваннях профілю. А ось в цьому завданні вам потрібно буде авторизувати е, свій Twitter, там буде кнопка авторизації, та зробити допис в вашому Твіттері до ім'я. Як це робиться? Давайте покажу. Переходимо на Twitter і, щоб, давайте я це вимкну поки, потім натискаєте профіль, натискаєте редагувати профіль і вставляєте, я ось через таку рисочку, вставляєте напис Tabi і оцей ось квадратик, але потрібно саме з квадратиком, щоб воно зарахувало. Потім повертаєтесь та верифікуєте це все в цьому завданні. Tabi та квадратик тут ви можете скопіювати його з цього завдання. У вас тут він буде написаний. Ось тут вам потрібно буде верифікувати свій Twitter та зробити пост. Тут також складного нічого не буде. За це ви будете отримувати ось такий папірус. Потім натискаєте ось тут, і за цей папірус ви будете тут відкривати його та отримувати пір'ячко. Я десь два рази отримав десять і там п'ять, шість, сім. Забрав досить непогано, я гадаю. А добре, гадаю, з цим ми також розібрались. Давайте перейдемо вже до інших завдань. Дивіться, давайте перейдемо ось сюди. Ось тут нам потрібно буде купити N F T та продати N F T. Купляються вони за тестові монети Tabi. А щоб їх взяти, переходимо за посиланням тестові монети Tabi та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут вам потрібно буде вставити адресу вашого гаманця та натиснути Request. Знову ж таки, це testnet, навантаження мережі, інколи вони не даються. Ось така помилка зараз у мене, але треба спробувати пізніше або раніше, і обов'язково ви зможете їх взяти. Дивіться, за кожен ось цей реквест ви будете отримувати дві монети Tabi. Максимум ви зможете взяти десять монет на день, тобто п'ять разів зробити реквест зі своїм гаманцем. А подивитись їх можемо ось тут. Якщо вони ось тут у вас не відображаються, Ви можете просто натиснути на аккаунт і бачимо, що в мене є п'ять монеток Tabi. Але це дуже мало для того, щоб ми змогли купити N F T. Давайте знову повернемось до наших завдань. Гадаю, тут все зрозуміло, просто вставили гаманець, натискаєте Request. Головне, щоб добре все працювало. Добре, повертаємось до місій. Так ось, натискаємо Go, переходимо сюди, спускаємось трішки нижче, спускаємось та вибираємо любий тут якийсь, а, ну давайте ось це виберемо, спустимось і бачимо, що в нас вона коштує п'ятдесят п'ять а, тестових токенів. І коли ви назбираєте собі тестових токенів, краще брати десь до ста, це десять днів потрібно буде кожен день заходити та збирати, натискаєте Buy Now та купляєте це N F T. Так як ви бачили, в мене ще монет дуже мало, так що я не зможу це зробити. Як тільки я це зроблю, я потім або в пості Телеграму, або зроблю коротеньке відео, покажу, як я це зробив. Після того, як ви його купили, повертаємось до місій та натискаємо Верифікувати. А ось тут нам вже потрібно буде продати нашу N F T. Також натискаємо Go та виставляємо те N F T, яке ми купили. Дивіться, можете не поспішати, тому що testnet тільки почався і часу у нас, гадаю, ще дуже багато. Якщо буде щось дуже швидко закінчуватись, я обов'язково також відпишу в Телеграмі. Але з часом гадаю, що N F T буде більше, тому що більше людей буде купляти і більше людей буде його продавати. Зараз, скоріш за все, хочуть ще й заробити, тобто купити дешевше, продати дорожче. Тому така велика ціна. Так що не поспішайте та чекайте гарної вдачі, поки збираємо тестові токени. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, закриваємо. І далі є ось це завдання, яке ми теж поки що не можемо виконати, тому що воно ще не працює. Тут переходить сюди, і поки тут нічого не можу я зробити. Як тільки воно запрацює, обов'язково вам розкажу, що треба тут зробити в своєму телеграмі. Повертаємось до місій, закриваємо. Ну і останнє, я гадаю, якщо ви дивитесь мене на Ютубі, то цього завдання ви вже виконати не зможете. А ті, хто підписаний у мене на Телеграм, тим я вже дав це завдання і, скоріш за все, хлопці його вже та дівчата забрали. Але якщо ви все ж таки встигнете, то натискаєте сюди та потрапляємо на цю сторіночку. Переходимо сюди, конектимо ось тут свій Discord, підключаємо гаманець, і ми будемо брати участь у розіграші десяти тисяч вайт-листів. А зараз користувачів сімдесят одна тисяча, сімдесят одна з половиною тисячі, тобто шанс один до восьми, ну я скажу, досить непоганий. Але подивимось, що буде. Я гадаю, скоріш за все, хтось з моїх підписників обов'язково його виграє.
І скоріш за все, мені здається, що коли ми виграємо ось це N F T, то можемо виконати вже буде ось це завдання. Хто не виграє, скоріш за все, це буде неможливо. Але це тільки мої думки, а там вже побачимо. Давайте повернемось знову до місій. І на цьому з місіями ми закінчили. Виконуємо всі місії, забираємо ці папіруси, відкриваємо, за них отримуємо своє пір'ячко. Збираємо пір'ячко та забираємо ось тут наші нагороди. І чекаємо в подальшому новин. Скоріш за все, я гадаю, що завдання будуть додаватись, тому що це буде якось дивно, якщо вони не будуть додавати завдання, щоб люди могли фармити це пір'ячко. Але головне також не забувайте про те, що можна буде запрошувати друзів та отримувати за це досить непогані винагороди. Ну і останнє, що хотів би сказати, також дуже раджу пройти перший testnet, який я також нещодавно записував відео і показував, що потрібно зробити. Там потрібно зробити транзакції з монетами тестовими Tabi та обов'язково зробити деплой контракту. Інколи деплой контракту дуже важливий і за нього також дають винагороду. А складного там нічого немає, я все розповідав, посилання буде в пості телеграму. Ну і на цьому все. Testnet не складний та, на мою думку, досить перспективний. Чекаємо новини далі, як тільки щось буду дізнаватись, обов'язково буду ділитись з вами. А поки чекаю вас в тому ж телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube відео. Я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бережіть себе. До побачення!